Угорська революція стала не тільки важливим проявом холодної війни, але й найбільш показовою подією, яка характеризувала суть радянської зовнішньої політики при Хрущові, а також вплинула на зовнішньополітичний курс адміністрації президента Дуайта Ейзенхауера та й США загалом в наступні роки, відобразивши таким чином початок нового етапу холодної війни. Для розуміння угорської революції потрібно спочатку розглянути її причини, які можна розділити на дві категорії – встановлення прорадянського режиму в післявоєнній Угорщині та його діяльність в передреволюційне десятиліття. Встановлення радянського режиму в Угорщині відбувалося за схожим сценарієм, як і в інших східноєвропейських державах, і було реалізацією цілей, які ес ер ес ер переслідував під час Другої світової війни і які відображали його глобальний зовнішньополітичний дискурс, якому він слідував протягом всього свого існування, а саме реалізація світової революції. З цією метою Радянський Союз сприяв розв'язанню Другої світової війни, надіючись, що війна буде розвиватися за сценарієм Першої світової. Німеччина зіткнеться з Британією та Францією, загрузне в позиційній окопній війні в Західній Європі, що призведе до економічної кризи у всіх воюючих країнах і, як результат, до підвищення революційної ситуації, як це було в перші роки після Першої світової війни. Але на цей раз військова потуга ес ер ес ер вистачить, щоб, скориставшись цією ситуацією, поширити світову революцію на всю Європу. На практиці сподівання Сталіна не виправдались. Успішний бліцкріг дозволив Гітлеру сконцентрувати всі сили на ес ер ес ер, і Сталіну для перемоги довелося вступити в союз з західними державами, тому радянська армія змогла зайняти тільки Східну Європу. Так зване звільнення східноєвропейських держав відбувалося фактично в формі окупації, що сталося із Угорщиною. Хоча Угорщиною в перші післявоєнні роки мала керувати так звана Союзницька контрольна комісія, очолив її радянський маршал Ворошилов, і попри те, що ніякого поділу на сфери впливу офіційно не було узгоджено, фактично комісія підкорялася волі ес ер ес ер, який спробував скористатися цим, щоб закріпити в Угорщині комуністичний прорадянський режим. Ще під кінець війни Ворошилов привіз в Москву лідера угорських комуністів Матіаса Ракоші, з яким був узгоджений план встановлення в Угорщині прорадянського режиму, для чого на парламентські вибори тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року були допущені тільки п'ять партій, з яких три прорадянські, але набрати комуністи змогли тільки сімнадцять відсотків, стільки ж, скільки і соціалісти. Спільних тридцять чотири відсотки їх голосів було занадто мало проти п'ятдесяти семи відсотків, які отримала найбільш права незалежна партія дрібних господарів, аграрних робітників і громадян. Це показувало відсутність значної підтримки комуністів серед угорців. Але Ворошилов все одно створив штучний коаліційний уряд, в якому переможці виборів отримали тільки половину місць, а комуністи зберегли найбільш важливі посади.
Для встановлення абсолютної комуністичної диктатури Матяш Ракоші розробив так звану тактику нарізання салямі, яка полягала в поступовій ліквідації непрорадянських сил і реалізувалася через арешти опозиційних лідерів, позбавлення виборчого права майже десяту частину виборців, заборона правих партій і позбавлення мандатів їх кандидатів, консолідацію власних сил через утворення загальнолівої угорської партії трудящих і виключення звідти непрорадянських соціалістів, і нарешті фальсифікації виборів. В результаті всього цього в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році комуністи таки встановили монополію влади, а Угорщину очолив Матяш Ракоші. Потрібно сказати, що угорці по більшій мірі вкрай негативно ставилися до цих подій, що було зумовлено кількома факторами. Багато з них ще пам'ятали червоний терор часів революції тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, а міжвоєнні роки відзначилися непоганим економічним розвитком. В самій же Угорщині ніколи не встановлювався фашистський режим. Більше того, навіть повноцінним авторитарним режимом регентство Міклоша Хорті назвати важко. Під кінець Другої світової Хорті майже уклав перемир'я з ес ер ес ер, чому завадило тільки вторгнення нацистської Німеччини в саму Угорщину. Тому режим Салаші і продовження війни вважалися нав'язаними зовні, через що більшість угорців не відчували за собою якоїсь значної вини. А перебування в Угорщині радянських військ, за допомогою яких і здійснювалися всі репресії та встановлення комуністичного режиму, сприймалися ними як зовнішня окупація. Тому режим Ракоші одразу був дуже непопулярним, і ця непопулярність тільки збільшувалася впродовж його існування, так як сам Матяш Ракоші був відвертим сталіністом, навіть не намагався порозумітися зі своїм народом, а своє правління легітимізував виключно схваленням ес ер ес ер, не приховуючи, а навіть пишаючись тим, що є маріонеткою Сталіна, символом чого став встановлений в Будапешті двадцятип'ятиметровий колос Йосифу Віссаріоновичу. Паралельно Ракоші розгорнув кампанію жорстоких репресій, якими займалася спецслужба зі штаб-квартирою в будинку шістдесят на вулиці Андраші, прозваним «Дом терору». Угорська служба держбезпеки мала тридцять тисяч співробітників, а в її архівах зберігалося близько одного мільйона особистих справ, десять відсотків від всього населення Угорщини. За цими показниками вона поступалася тільки німецькому штазі. Тільки за останні три роки диктатури Ракоші, яка тривала вісім років, було репресовано п'ятсот тисяч громадян. При цьому угорські репресивні органи прямо підкорялися ем де бе ес ер ес ер, і значна частина репресованих відправлялася в радянський ГУТАБ. Половина з них так і не повернулася на батьківщину. Отже, в Угорщині склалася парадоксальна ситуація. Режим був максимально сталіністським, при тому, що населення було категорично антисталіністським.
Але смерть Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, здавалося б, створила можливість уникнути назріваючого суспільного заворушення. Втративши головну опору своєї влади, Ракоші швидко був замінений на Імре Надя, представника ліберального крила угорських комуністів, який піддався сильним репресіям під час режиму Ракоші, тому після приходу до влади спробував провести ліберальні реформи як в економіці, так і в політиці. Тут і проявилося справжнє обличчя радянської зовнішньої політики. Хрущовська відлига передбачала лише нормалізацію відносин з Західним блоком і відмову від підготовки повноцінної Третьої світової війни, якою займався Сталін всі післявоєнні роки. Але аж ніяк не відмову від впливу на східноєвропейські держави. Навпаки, відмовляючись від претензій на країни Західного блоку, Хрущов збирався максимально консолідувати Східний блок, для чого в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році і було створено О В Д. Тому незабаром Ракоші зміг повернути собі владу. Але його репутація, як відданого сталініста, заважала політиці Хрущова по покращенню відносин з Югославією. Тому вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Ракоші тепер вже остаточно був усунений від влади за прямим наказом Москви, але на його місце став такий же сталініст Ерньо Герьо, що показово, адже сам Хрущов до того, як почав критикувати Сталіна, був сталіністом і зіграв значну роль в сталінських репресіях. Вплив цих подій на угорців був колосальним. Ненависть до сталінізму і режиму Ракоші, який так і не приніс економічного покращення, а лише репресії, змішалася з коротким періодом лібералізації Імре Надя, який тільки загострив бажання змін, до чого додався вивід радянських військ з сусідньої Австрії після закріплення її нейтралітету, що породило надію на аналогічні події в угорців, і розчарування після зміни сталініста Ракоші на сталініста Герьо. І все це на фоні Познанського повстання в Польщі, яке, здавалося б, мало певний успіх, призвівши до початку так званої Гомулківської відлиги. Як результат, угорці почали діяти. двадцять другого жовтня будапештські студенти видали маніфест опозиції, в якому вимагалося економічних реформ, демократизації, введення багатопартійності, проведення вільних виборів, відновлення на чолі країни Імре Надя, суду над Ракоші і сталіністами, вивід всіх радянських військ та проголошення Угорщини нейтральною державою. двадцять третього жовтня протестуючі зібралися біля пам'ятника Юзефу Бему, командувачу польського легіону, який прийшов на допомогу угорцям під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року, яка також була придушена Росією. Таким чином, угорці солідаризувалися з польськими протестами в Познані, після чого двадцятип'ятиметровий ідол Сталіна був повалений, що стало символом початку угорської революції. Герьо не наважився використати силу проти протестуючих, але і вимоги їх не виконував, тому революціонери обезброїли урядові сили, захопили типографії, вокзал, склади зі зброєю та патронний завод.
Навіть виникла загроза будинкам ем ве ес, партії та уряду, через що радянське керівництво було вимушене повернути на посаду на пост голови держави Імре Надя. Але насправді ці події були зроблені лише для заспокоєння протестів, і ес ер ес ер не хотів допустити ніяких справжніх змін. Тому в Будапешт прибули члени президіуму це ка ка пе ер ес Анастас Мікоян і Михаїл Суслов, яким і дісталася реальна влада в Угорщині, а також додаткові шість тисяч радянських військ. На цей момент ес ер ес ер розраховував розібратися з угорським повстанням як з берлінським в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. двадцять п'ятого жовтня на площі парламенту відбулася перша велика сутичка з радянськими військами, в результаті якої загинула сотня угорців. Після цього мирне завершення революції стало маловірогідним. Радянська та й сучасна російська пропаганди стверджують, що це американські спецслужби і місцеві фашисти спровокували революцію, що категорично не відповідає дійсності. Насправді повстання стало для С Ш А повною несподіванкою. В Угорщині знаходиться тільки один агент Це Ер У Гес Катон, єдина людина в усьому управлінні, яка знала угорську мову. Він не займався ніякою оперативною діяльністю і на наданий ним двадцять восьмого жовтня запит про постачання повсталим зброї отримав негативну відповідь штаб-квартири Це Ер У, що відповідало зовнішньополітичній позиції уряду Ейзенхауера, який після смерті Сталіна надіявся на можливість зменшення напруги між двома блоками та, як мінімум, на їх чітке розмежування, на що, зокрема, була направлена Женевська конференція по вирішенню конфліктів Азії. Тому Ейзенхауер відмовився втручатися в радянську сферу впливу, боячись, що це дасть привід ес ер ес ер до інтервенції і вважаючи, що угорські революціонери достатньо сильні самі по собі, вирішивши обмежитися дипломатичним тиском на ес ер ес ер через міжнародні органи. Угорських повстанців очолював колишній генерал, репресований при Ракоші Бела Кірай. Багато угорських військових перейшли на сторону повстанців, і серед них генерал Пал Малетер, єдиний вищий угорський офіцер, що підтримав повстання. Спершу Імре Надь намагався примиритися з повстанцями, обіцяючи амністію, але було вже пізно. Повсталі доволі успішно вели бойові дії не тільки в Будапешті, але по всій Угорщині і змогли нейтралізувати перші інтервентські війська ес ер ес ер. До речі, в боях з радянськими військами приймали участь колишні члени УПА, які проживали на території Угорщини, із яких було сформовано кілька добробатів. Підтримали революцію і двісті студентів з ка ен де ер. З огляду на це все, Імре Надь таки зробив свій вибір і двадцять восьмого жовтня присягнув революції, об'явив проведення в Угорщині багатопартійності та розпустив, е, служби безпеки. Радянська влада не очікувала на таку розв'язку подій, тому не до кінця розуміючи, що робити, вирішила реалізувати польський сценарій і дозволити часткову лібералізацію, вивівши свої війська з Угорщини, тим паче, що Надь все ще залишався членом Компартії.
Але далі події прийняли абсолютно неприйнятний для ес ер ес ер поворот. тридцять першого жовтня Імре Надь вийшов з О В Д і соцблоку та проголосив Угорщину нейтральною державою, за прикладом Австрії, і цього ж дня Хрущов ухвалив військову операцію «Вихор» по придушенню угорської революції, щоб не допустити ефекту доміно в Болгарії і Румунії, де під впливом угорських подій також почало наростати невдоволення, що вже загрожувало існуванню всього соцблоку. Надь спробував виступити в переговори, але третього листопада відправлена ним делегація була підступно арештована очільником ка де бе ес ер ес ер. четвертого листопада під командуванням Жукова радянська армія почала штурм Будапешту. Три доби угорці мужньо захищали свою столицю, але сьомого жовтня вони таки, вона таки пала. Як і сто років до цього, Росія придушила угорську революцію. Імре Надь, Пал Маларет і їх прибічники були арештовані, визнані винними в контрреволюції і страчені. Загалом внаслідок угорського повстання загинуло мінімум сімсот радянських солдат та не менше трьох тисяч угорців. В результаті наступних репресій до пів тисячі угорців було страчено, двадцять дві тисячі відправлено до в'язниць, тринадцять тисяч в табори і більше двохсот тисяч, тобто два відсотки від всього населення, було змушено стати біженцями. Придушення ес ер ес ер угорського повстання і невтручання в це США чітко закріпило розмежування між двома блоками в Європі і розпочало новий етап холодної війни, на якому США і ес ер ес ер будуть уникати, за виключенням непередбачуваних подій, прямих зіткнень між собою і боротимуться за країни третього світу. Дуайт Ейзенхауер, розчарований провалом своєї спроби дипломатичного тиску на ес ер ес ер, переважно через відволікання уваги світового суспільства на Суецьку кризу, кризу, перейшов до більш жорстких дій в зовнішній політиці під час сирійської кризи тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і подій в Індонезії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. Угорська криза відобразилася і на внутрішніх подіях в ес ер ес ер. Так, саме страх перед лінчуванням комуністів, що відбувалося впродовж усього угорського повстання, радянська влада мотивувала використання сили проти робітників в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, що вилилося в Новочеркаський розстріл. Термін «обманута весна» використовують для позначення провалу спроб лібералізації в Албанії в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, але, на мій погляд, цим, ним цілком можна позначити загалом всі невдалі виступи проти комуністичної диктатури, що спалахнули після смерті Сталіна в Східній Німеччині, в Албанії, в Угорщині і в Польщі, де гомульківська відлига також незабаром закінчилася. Аналогічні події відбулися під час окупації радянськими військами Чехословаччини в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому під час осені народів через півстоліття після початку Другої світової Східна Європа нарешті була звільнена.